Водій-інструктор, автоінструктор, автоінструкторов. Так, водій-інструктор, автоінструктор, автоінструктор в автошколу. Шикарно. 27-45 тисяч гривень. Ну, наша зарплата. Автошкола «Карат», яка працює вже 23 роки у сфері підготовки безпечних водіїв, запрошує в свій дружній колектив інструктора практичного навчання водінню на навчальні автопідприємства. Тобто ми так підготуємо, що хочемо, щоб ви готували. Окей. Попередній конкурс резюме. Не розглядаємо кандидатів без резюме. Окей. Уважно передивіться вимоги, та якщо хоча б одна вимога невідповідна, не витрачайте час рекрутера та свій. Ох, як ви ж, зараза, цінуєте час своїх рекрутерів, капець. А як куди відправляти резюме? Нема, тільки номер телефону, що по телефону шукати, куди відправляти, мабуть. Ну окей. Вимоги. Наявність водійського посвідчення категорії Б більше 3 років, безаварійний, перевіряємо. Ага, одна аварія і до побачення. Середня технічна освіта або вища. Тобто, якщо нема середньої технічної освіти, до побачення. Інтелігентність. Ага, а як ви будете інтелігентність перевіряти? А? Комунікабельність. Ну, понятно, тут, мабуть, всі будуть говорити. Бажання вчити та працювати на результат. Тобто, якщо ти не бажаєш вчити, то нафіг. Бажання досягати максимального рівня підготовки учнів автошколи і працювати на результат. А це як ми виміряти? Можливо, без досвіду роботи. Без досвіду роботи навчаємо. Чекайте, тобто ви готуєте автоінструкторів, точніше берете автоінструктора, і ви будете навчати автоінструктора, як навчати людей. Щось тут не те. Я би, чесно, якось не дуже хотів би йти навчатися в таку школу, куди беруть автоінструкторів, яких <laughs> навчають навчати людей. О, кошмар. Атестацію МВС після навчання. Це треба чи це вже має бути? Написано вимоги. Так, до, після навчання. Це вимоги на прийняття на роботу, чи це вимоги вже після, під час роботи, під час навчання? Що за фігня? Викладання українською мовою. Окей. Проживання в районі філії автошколи Позняки, Оболонь, Троєщина. Без витрат часу на шлях до офісу. То ви маєте спати там просто в цьому офісі, чи це не офіс, що це взагалі буде, квартира під офіс, чи що це таке? Та як можна спати одночасно Позняки, Оболонь чи Троєщина, чи типу якесь одне з них? Може, який жах. <clears throat> Умови роботи. Заняття від учбових класів Заняття від учбових класів. Що це значить? Розташованих на Печерську, Оболоні, Позняках, Академмістечку, Голосієво, Дарниця, не Дарниця, а Дарниця, Лісовий, Троєщина. Заняття від учбових класів. О, це всюди одночасно треба без часу на дойти до офісу, да? Повний робочий день з 8 до 20. 12 годин з перервами. Хух, ну хоч на цьому дякую. Графік можна планувати та встановлювати самостійно. Тиждень 5-5, 5 днів робочих. Готовність працювати в плаваючому режимі. <laughs> Плавати в воді у робочі та вихідні дні. А, тобто ще й вихідні буде. Угу. Ясно. Коротше, коли позвемо, тоді приходь, якщо щось не підходить, уходь. Так, обов'язки. Практична підготовка клієнтів для отримання посвідчення водія на категорію Б. Робота на результат, а саме на самостійне складання іспитів учнями. Подальша співпраця залежить від якості підготовки та результатів складання іспитів підопічних інструктора. Підтримка учбового авто в охайному та відмінному технічному стані, контроль ТО. Оце роботка просто капець. Треба ж було таке ще й придумати з цими вимогами. Жахіття.